Шумери стали першими, хто побачив у русі небесних світил ключ до розуміння часу. Вони поділили рік на 12 місяців, кожен із яких відповідав фазам місяця. Це знання стало основою календарів, які використовуються і досі. Шумерський календар і винахід 60-хвилинної години стали точками відліку для сучасної астрономії та обчислення часу. Ми й досі користуємося цими знаннями щодня. Давні шумери пов'язували природні цикли з божественними подіями. Однією з важливих дат було зимове сонцестояння, коли світло перемагало темряву. У цей час вшановували народження нового божества, яке приносить світло та надію. Ця традиція відлунює і сьогодні. Дати, пов'язані з сонцестояннями, у сучасних релігіях перетворилися на свята, які символізують нове життя та надію. Сьогодні наука продовжує відкривати таємниці Всесвіту, використовуючи знання, закладені тисячі років тому. Ми стоїмо на плечах шумерських мислителів, які перші почали читати історії, написані на небі. Це лише один із фрагментів мозаїки, яку ми намагаємося зібрати. Чим більше ми збиратимемо її фрагментів, тим чіткіше нам відкриватиметься великий задум. А можливо, і зрозуміємо. Продовжуйте слідкувати за нами, щоб разом відкривати таємниці нашої історії.